Удача і успіх – щось дуже незвичне, таке швидкоплинне, але й не тепличне. Буває, здається, воно і магічне. Коли ж розгадаєм питання одвічне? Для чого старання і бігати зрання, коли знадобиться тобі лікування? Для чого продовжуєш своє гойдання, коли вже чекаєш лише покарання? Для чого у прірви явилося дно, коли в нього дивишся, вже все одно? Для чого знов прати те біле рядно, коли не повернеться знову воно? Для чого радієм, чому ми сумуєм? Для кого ми усмішку свою даруєм? Для чого ми голову свою ламаєм, якщо все, що хочем, ніколи не знаєм? Чому забуваєм, чому не знаходим? Чому від шляху свого далі відходим? Чому за собою сліпців все ще водим, якщо під водою забутою бродим? Задуматись просто, лиш виплисти важко, коли ти зустрів пізнання синю пташку.